Притча «Маленька дівчинка та атеїст». Маленька дівчинка повертається додому з недільної школи. Назустріч їй іде атеїст, який помічає радісну усмішку на обличчі дитини. «Що тебе так тішить?» – спитав атеїст. «Іду з недільної школи. Ну і що ж сьогодні вам розповідали?» Чоловік вирішив посміятися з дитини. Нам розповідали історію з Біблії про те, як пророка Йону проковтнула велика риба. Як може риба ковтнути чоловіка, щоб той опісля залишився живий? Дівчинка замислилась на хвилинку, але згодом відповіла: «Я не знаю, як це сталося, але коли опинюся в раю, то стріну там Йону і розпитаю його». А якщо Йона потрапив у пекло, спитав атеїст. Ну, тоді ти в нього спитаєш. Істинно кажу вам, якщо ви не навернетесь і не будете як діти, не ввійдете у Царство Небесне. Євангеліє від Матфея.